operations are even more so so to answer your question question operations Доброго дня. мене звати Андрій Хомен. Я директор е з маркетингу компанії Solay Technologies. І сьогодні ми в Німеччині на одній з найбільших технологічних виставок в е Берліні. Jitex. Вона вперше проводиться. Дуже багато відвідувачів. Ми приїхали сюди з України, щоб представляти тех технології українські, тут на найбільшій виставці. Хочемо знайти потенційні партнерства, знайти клієнтів. І дуже дякуємо за підтримку саме урядовим. Організаціям Німеччини GIZ, компанії Sequoia, так само самоція України експорт Office, що дають можливість українському компаніям безкоштовно брати участь в таких подіях і презентувати неважаючи на складні умови, які зараз є війни, розвивати власний бізнес, розвивати IT і шукати потенційно нових клієнтів Німеччини і зустрічатися з діючими клієнтами. Тому дуже важливо, щоб і всі долучалися до того, щоб Україну знала не тільки в контексті війни, в контексті що там створюються класні глобальні продукти і великий є потенціал для розвитку масштабування бізнесу в Україні, залучаючи наших технічних спеціалістів. Всім привіт з Берліна. Дякую. <плес> звати Кристина представляє компанію Pax, Працюю менеджером по роботі з клієнтами, тобто шукаю нових партнерів, які ми зможемо допомогти реалізувати їхні бізнес потреби. Ми займаємося розробкою кастомного софвер. Рішення для окремих спеціальних потреб клієнтів це можуть бути клієнтів у сфері тревелу, сфері рітелу, сфері логістики. Ми допомагаємо їхні операційні процеси спростити, переавтоматизувати, залучити AI, де потрібно, і представити їх у формі, яка буде зручна для бізнесу. Допоможе скоротити витрати на операційку, допоможе привести нових клієнтів та розширитись глобально. Ми працюємо на ринку вже 15 років. Наразі у нас є більше 100 розробників в нашому місті івано франківську ми працюємо з першого дня війни активно. У нас багато клієнтів залучилося з цього часу, і багато залишилося з нами, які власне до цього і працювали. Займаємося ми від ідеї самої і до реалізації. Тобто, ми повністю закриваємо весь цикл. Ви приходите до нас зі своєю потребою, з полем, загалом з описом того, що щось не працює. Ми це перетворюємо в опис якогось процесу. перетворюємо це в технічне рішення і презентуємо вам. Як ми можемо з допомогою простого рішення в технології принести вам користь, як ми можемо збільшити ваш прибуток в компанії, як ми можемо оптимізувати ваші витрати і допомогти рости на нові ринки? Наразі покриваємо і дизайн, тобто, якщо у вас є потреба, просто існуючий бізнес оновити, існуючий бізнес привести під нового клієнта, під новий ринок, ми це вам допоможемо зробити. Якщо у вас є ідея і ви не готові інвестувати в її розробку, ми можемо допомогти вам з якимось прототипом чи пічдеком для інвесторів. Цим також допомагаємо. Звертайтеся, якщо є потреба, просто проконсультуємо, допоможемо і раді буде співпрацювати. My name is Lars and I'm a project director working for ZIGPA, which is a German development corporation um, actor. And we are implementing the IT Partnerships with Ukraine project on behalf of the Federal Ministry of Economic Affairs and Energy, and in cooperation also with the IT Ukraine Association. Uh, in the context of the project, we have um, conducted a sourcing mission in Ukraine and identified around 50 IT companies, of which we have selected the best 13, who to travel with us to Germany, because we identified them as being the best fit to satisfy the needs of the German market, um, because there is a big gap currently um, in terms of software solutions on the German market, and we want to fill this in with the competencies of the IT companies from Ukraine. So now we are here today at the JITEX Europe's first edition with our companies from Ukraine and trying to promote them here at the exhibition space and to link them with as many German partners and new clients as possible. And we all hope that our contributions and our efforts will lead to positive results. Thank you. Я звати Андрій Литвин, я директор з стратегічного розвитку асоціації IT Ukraine. це найбільше технологічне об'єднання компаній Національної України, до складу якого входить 220 компаній, як продуктових, так і сервісних. Цього разу ми вперше на Jitex як стратегічний партнер німецького проекту, представляємо. Понад 10 українських компаній, в тому числі і стартапів, з метою пошуку локальних клієнтів на ринку Німеччини в цілому експорт є пріоритетом української it галузі, і Німеччина одним з п'яти фокусних ринків для українського експорту продуктів та послуг. Тому власне ми тут представляємо українські IT і сподіваємося, що світ дізнається про нас більше. Це розробку програмного забезпечення. Ми розробляємо різного роду веб-застосунки, а також мобільні застосунки. Працюємо з клієнтами Америки, Європи. Також маємо кілька компаній з України локальних. Наш основний фокус це розробка програмного забезпечення в сферах логістики транспортній сфері, менеджменту з киладів і агрокультури. А також у нас є свій власний продукт в. Навчальній сфері це є програма для менеджменту школи і навчання. І в нашій області, і у Львові всі державні навчальні заклади зараз користуються нашою системою. У нас за даний момент близько пів мільйона користувачів, тобто ми ще вносимо вклад в українську освіту. Так, і власне на чайтексі ми щоб а, розвивати партнерські відносини, клієнтські відносини на ринку Німеччини. А, в березні ми були перший раз на конференції в Берліні, яка називалася Трансформ. Вона була трошки менше за розміром, ніж JITEX. І, власне, зараз ми тут на Джайтексі для того, щоб а, скейлитися на ринок Німеччини більше. Це спеціальне Дня мене звати Андрій Коропкин я операційний директор компанії Дженюсі, і сьогодні я радий бути на Джайтексі у Берліні. мабуть, що So, I'm a CEO, Chief Operational Officer at GNUC, and I'm responsible for actual delivery of all the projects we have at our company. We do custom software development and engineering consultancy with offices located mainly in Ukraine and despite the war that is happening right now, our business continues to operate and i'm excited to be here at Gidex today and uh, see all the uh, huge opportunities we might have with german business because uh, over the years uh, germany was a little bit behind in terms of digital transformation and i see a lot of great potential for ukrainian expertise to actually be contributed while helping german business to Cover those gaps and implement their new great products. And of course, we at Genius are happy to help you with that. Have a good one.